Доброго ранку, доброго дня! Бажаю вам, дітки, від щирого серця вам я. Сьогодні, 21 лютого, представники всіх націй і народів світу відзначають Міжнародний день рідної мови. А як називається країна, в якій ми живемо? Так, Україна. А яка мова є рідною для українського народу? Так, дійсно, українська. У кожної країни своя мова. Кожен народ шанує свою власну мову. Українська мова славиться тим, що вона дуже багата і милозвучна. Послухайте, будь ласка, вірш, який називається «Матусин заповіт». Раз мені казала мати, можеш, мов, багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжну і погідну збережу я мову рідну. У нашій країні українська мова – це державна мова, якою спілкуються майже всі українці. Ця мова найкрасивіша у світі, вона квітуча, мелодійна, різнобарвна. Малята, я вам пропоную також вивчити віршик про нашу рідну українську мову. А вам в цьому допоможуть картинки. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мами й тата. Мова мами й тата, дідуся і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Дітки, давайте повторимо ще раз цей чудовий віршик і запам'ятаємо його. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мами й тата. Мова мами й тата, дідуся, бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Любіть свою мову, прославляйте її та ніколи не цурайтесь. В якому б куточку землі ви не були, пам'ятайте свою рідну мову, адже для нас українська мова – це материнська мова, це мова нашого народу, наша гордість, наша сила.